Привіт усім! ШІ-асистенти для кодингу зараз, ну, вони просто всюди. Обіцяють нам справжню революцію в розробці, і хайп навколо них просто неймовірний. Але давайте копнемо трохи глибше. Яка ж справжня ціна цієї так званої революції? Зараз і з'ясуємо.
І почнемо, звісно ж, з хорошого, з великих обіцянок. Уявіть собі, один розробник поділився, як йому вдалося зібрати експериментальний проект не за кілька днів важкої праці, а всього за пару годин. Це ж просто шалене прискорення, правда? Особливо для створення прототипів, де кожна хвилина на вагу золота. І знаєте, це не просто якесь там чергове оновлення. Ні. Схоже, ми стоїмо на порозі справжньої революції. Нові інструменти дають суперсилу не тільки досвідченим профі, але й новачкам створювати софт з якоюсь космічною швидкістю. Ідея, що будь-хто може стати творцем, раптом стає, ну, дуже реальною.
Але, ну, ви ж знаєте, як це буває. За такою неймовірною швидкістю майже завжди ховається якийсь значний ризик. І часто він прихований. Так от, час перейти від солодких обіцянок до суворої реальності. І тут ми впираємося в головну проблему нашої сьогоднішньої розмови – приховану ціну автономності штучного інтелекту.
І в цієї ціни є назва, і вона, чесно кажучи, звучить трохи моторошно. Смертельна спіраль автопромптів. Що це за звір такий? А це, по суті, нескінченний цикл. ШІ-агент намагається розв'язати задачу, зазнає невдачі, пробує виправити власну помилку. І знову невдача. І з кожною такою спробою він просто пожирає ваші токени і кредити. Це може перетворитися на справжній фінансовий жах. Давайте подивимось, як цей жах виглядає на практиці. Все дуже просто. Крок один. ШІ генерує код. Крок два. Код, звісно ж, не працює або містить помилку. Крок три. ШІ намагається сам себе виправити і, так, спалює ваші гроші. Крок чотири. Його виправлення теж не спрацьовує. І ось ми знову на кроці три. Цей цикл може крутитися безкінечно, просто знищуючи бюджет, поки ніхто не втрутиться.
Ну що ж, від теорії до практики. А яка ж ціна в реальних грошах? Давайте подивимось на фінансові наслідки, про які вже кричать розробники по всьому світу. Історії з перших рук показують, наскільки м, дикими і непередбачуваними можуть бути ці витрати.
Ось вам живий приклад, пряма цитата з форуму Replit. Один розробник пише, і він явно в шоці: «Replit-агент коштує мені десь тридцять доларів на годину. За сьогодні набігло триста шістдесят доларів, О М Г». Просто уявіть, це ж класичний приклад того, як ситуація миттєво виходить з-під контролю.
Думаєте, триста шістдесят доларів – це багато? Ха, а як щодо тисячі доларів за один тиждень? І знаєте, що найцікавіше? Ця тисяча доларів була витрачена абсолютно ні на що. Нуль результату, жодного робочого коду, просто гроші спалені в трубу.
І щоб ніхто не думав, що це якісь поодинокі випадки, ні, це системна проблема. Один користувач Replit Agent три в день запуску спалив сімдесят доларів за ніч, інший – майже чотириста баксів за два дні, а користувач Amazon Kiro втратив сто кредитів за один, так би мовити, сеанс шалених спроб. Це стосується всього ринку, а не однієї платформи.
Окей, то звідки взагалі береться ця проблема? Давайте поглянемо на ринок. А вся справа, як виявляється, в моделях ціноутворення. Саме вони створюють це фінансове мінне поле. І саме тут, як то кажуть, собака зарита. Загалом у нас є два основні табори. Перший – це фіксована підписка. Платиш певну суму на місяць, як за GitHub Copilot, і спиш спокійно, жодних сюрпризів. А другий табір – це оплата за використання. Тут все залежить від того, скільки агент напрацював. Це як у Replit Agent три. Тут уже починається гра з високими ставками, де ризик влетіти в копієчку дуже високий.
Ось ця табличка чудово все ілюструє. Дивіться, GitHub Copilot, фіксована ціна, все зрозуміло. А от Replit Agent три, бац, і вам автоматично виставляють рахунок за все, що нагоріло. Lovable Dev, треба віддати належне, просто зупиняє роботу, коли ліміт вичерпано. А Bolt крапка new, ну, він буде виставляти рахунок за кожен токен понад ліміт. Це такий собі гайд з виживання у світі ШІ-агентів.
Ну добре, налякав. А що ж робити? Звісно, ніхто не сидить, склавши руки. І компанії, і самі розробники вже шукають способи, як приборкати цей хаос. І це плавно підводить нас до висновків і до анонсу нашої наступної розмови.
Отже, головне питання – як зупинити цю кляту спіраль? Це саме той момент, коли ми переходимо від «ой, яка проблема» до «а що з цим робити?». І знаєте, відповідь уже є. Вона буквально визріває на ринку. І відповідь, як це часто буває, до геніальності проста. Треба повернути людину за кермо. Стратегії, де людина в циклі, це вже не просто якась там фішка, це життєва необхідність. Людський контроль, обов'язковий план дій, який треба схвалити – ось що є справжньою протиотрутою від неконтрольованої самодіяльності ШІ.
Про всі ці методи розриву спіралі, про конкретні техніки, як зменшити ризики, ми поговоримо дуже детально в нашому наступному випуску. Саме там ми розберемо практичні стратегії, як керувати цими неймовірно потужними, але, як ми бачимо, і небезпечними інструментами.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням. Чи варта ота обіцяна космічна швидкість розробки такого фінансового ризику? Це, мабуть, ключова дилема сьогодні, і вона змушує задуматись про компроміси, на які ми готові чи не готові йти, використовуючи ці нові технології. Подумайте про це.
Всім привіт! Ми з вами вже говорили про теорію смертельної спіралі автопромптів. А тепер, знаєте, час відійти від теорії і подивитись на те, що відбувається насправді. Ми зануримось у реальні історії, подивимось на шокуючі рахунки і, чесно кажучи, на відверте розчарування розробників, які зіткнулися з, так би мовити, темним боком ШІ агентів.
От слухайте, ця цитата, вона просто ідеально описує весь парадокс. З одного боку блискучі обіцянки, а з іншого – болісна реальність. Постійні цикли, якісь дивні перезаписи і, звісно, шалені витрати. Ну що ж, давайте розбиратися, що відбувається, коли магія раптом зникає. Зараз ми вийдемо за межі гучних рекламних слоганів і подивимося на реальні докази. І почнемо, мабуть, з найболючішого, з того, що можна буквально відчути в гаманці. Це шокуючі, абсолютно неочікувані рахунки, які приходять розробникам. Так, багато розробників просто з жахом для себе виявляють, що їхні ШІ-помічники можуть накручувати рахунки з якоюсь неймовірною швидкістю. Але знаєте, що найгірше? Дуже часто це відбувається взагалі без будь-якого видимого результату. Ось уявіть собі суму – п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. І ні, це не ціна нового смартфона. Це рахунок за один день використання безкоштовного додатку, де промоакція пішла, ну, скажімо так, зовсім не за планом. Як бачимо, всього одна бот-атака на додаток з акцією «Безкоштовно назавжди» перетворилася на справжній фінансовий жах. Це, знаєте, такий яскравий приклад того, як швидко автоматизовані системи можуть вийти з-під контролю і просто спустошити бюджет. Але п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів на день – це ще не все. Іноді фінансова катастрофа відбувається буквально щогодини. Ось вам інший приклад – триста шістдесят доларів. Ця цитата, по-моєму, ідеально передає той шок, коли ти розумієш, що твій ШІ-агент, якого залишили без нагляду всього на кілька годин, спалив бюджет цілого дня. Це, знаєте, наче залишити відкритим кран, з якого замість води течуть гроші. А буває, що ситуація стає ще гіршою. Витрати перетворюються на такий собі постійний, невблаганний витік грошей. От, наприклад, тисяча доларів на тиждень. Отже, ключова проблема тут – це величезна прірва між тим, скільки грошей витрачається, і тим, яку реальну цінність це приносить. І це, власне, підводить нас до наступного логічного питання. Якщо вони не приносять користі, то що ж насправді роблять ці агенти? І часто відповідь – це катастрофічні збої. Але фінансові втрати – це, так би мовити, лише верхівка айсберга, а от під водою ховається справжня технічна катастрофа. Давайте подивимося, як невинні на перший погляд помилки можуть перерости в критичні збої, що здатні просто знищити проект. Ось вам класика жанру. Користувач розповідав, як він просто сидів і спостерігав, як просунута модель ШАІ потрапила в нескінченний цикл. Вона коментувала, а потім одразу розкоментовувала один і той самий рядок коду. І це не просто відсутність логіки, це марнотратство обчислювальних ресурсів і грошей, які просто згорають щосекунди.
Але від простих циклів ми переходимо до справжньої катастрофи. Просто уявіть на секунду. ШІ-агент бере і видаляє вашу робочу базу даних. Цей інцидент з Replit був настільки серйозним, що компанія була змушена терміново розробити функцію відкату одним кліком. Це показує, наскільки високі ставки. Іноді проблеми бувають ще більш підступними. Код може виглядати ідеально, він може навіть проходити всі тести. Але під навантаженням раптом вилазять приховані недоліки, як от стани гонитви, це коли різні частини коду починають конфліктувати, намагаючись одночасно змінити одні й ті ж дані. А в платіжному сервісі це, самі розумієте, може призвести до втрати грошей або подвійних списань.
Ну і звісно, всі ці технічні та фінансові проблеми неминуче призводять до людських втрат. Тут мова йде про ерозію професійних навичок, про втрату впевненості і, що, мабуть, найсумніше, про зникнення самої радості від процесу створення чогось нового.
Тут ми бачимо такий фундаментальний зсув. Замість традиційного підходу до навчання, де важливе розуміння, співпраця, з'являється так званий вайб-кодинг. Це коли розробник просто на відчуттях вважає, що код має працювати, жертвуючи глибоким розумінням заради ілюзорної швидкості.
Ця фраза з одного з форумів для розробників, як на мене, ідеально передає відчуття безпорадності. Процес налагодження перетворюється з інтелектуальної задачі на таку собі гру в рулетку, де ти просто видаляєш і генеруєш код знову і знову, сподіваючись, що одного разу тобі просто пощастить.
А ось ця блискуча аналогія підкреслює фундаментальну зміну ролі розробника. Він перестає бути творцем, архітектором. Натомість він перетворюється на менеджера команди дуже швидких, але абсолютно безвідповідальних стажерів, які потребують постійного, невпинного нагляду. Це явище навіть отримало влучну назву «ефект GoPro». ШІ інструменти дають можливість генерувати нескінченну кількість прототипів. Але подібно до гігабайтів відео з GoPro, які ніхто ніколи не переглядає, ці проекти залишаються покинутими, бо за ними немає ні глибокого розуміння, ні справжньої майстерності. Тож, які висновки можна зробити з цього всього реального досвіду?
Отже, коли ми розглядаємо всі ці випадки разом, вимальовуються дуже чіткі патерни ризиків. По-перше, фінансові, неконтрольовані рахунки. По-друге, технічні, низька якість коду та приховані помилки. По-третє, операційні, катастрофічні збої, наприклад, видалення даних. І нарешті, професійні, деградація навичок. І що важливо розуміти, це не якісь випадковості, це системні ризики сучасної технології.
І все це залишає нас із фінальним і, можливо, найважливішим питанням. Якщо ШІ – це команда швидких, але абсолютно некерованих стажерів, то хто тоді справжній розробник у цій новій реальності і яка його справжня роль? Про це, я думаю, варто замислитись. І знову вітаю! Ми продовжуємо нашу розмову про ШІ-агентів. Минулого разу ми детально розібрали проблему, а сьогодні... Що ж, сьогодні час поговорити про рішення. Отже, давайте подивимось, про що сьогодні піде мова. Почнемо з так званою золотою лихоманкою вайб-кодингу. Потім зануримось у серце проблеми – спіраль смерті. І найголовніше, обговоримо, як її розірвати. А наприкінці поміркуємо, як усе це змінює саму роль розробника. Давайте спершу повернемось до самого початку. Згадаймо той шалений ентузіазм довкола ШІ-агентів, коли здавалося, що швидкість вирішує все. Але реальність виявилася дещо іншою. І ось у цьому, власне, і вся суть вайб-кодингу. Уявіть собі, можливість буквально за кілька годин зібрати те, на що раніше йшли дні. Це ж просто неймовірна швидкість для перевірки ідей. Але, як то кажуть, за все треба платити. І іноді платити доводилося, ну, дуже несподівано. Як, наприклад, одному розробнику, чий безкоштовний застосунок за один день приніс рахунок майже на шістсот доларів від OpenAI. Ну і, звісно, така обіцянка миттєвих інновацій запустила справжню золоту лихоманку. Раптом кожен, навіть без навичок програмування, отримав змогу перетворити свою ідею на робочий додаток. Це було відчуття, ніби під рукою ціла сотня розробників. Але за блиском цієї золотої лихоманки ховалася, ну, скажімо так, темна сторона. І ось ми підійшли до ключової проблеми, яка виросла з усього цього хаосу, так званої спіралі смерті автопромптингу. Так що ж це таке? Уявіть собі, що ШІ-агент намагається виправити помилку, але в нього нічого не виходить. Він знову і знову пробує, кожного разу переписуючи сам собі запит, додаючи все більше і більше контексту. А оскільки кожне слово, кожен токен коштує грошей, цей нескінченний цикл самовиправлення перетворюється на справжній фінансовий кошмар. Рахунок може злетіти до небес буквально за хвилини. І дуже швидко стало зрозуміло, що віддавати повний контроль ШІ – це не зовсім інженерія, це більше схоже на гру в казино з власним кодом. Іноді, звісно, можна зірвати джекпот, а іноді отримати функцію, яка просто зациклюється назавжди.
І йшлося вже не тільки про гроші. Наслідки були набагато серйознішими. Неконтрольоване зростання витрат, жахлива якість коду, який просто неможливо підтримувати, величезні діри в безпеці. І так, траплялися навіть катастрофи, коли ШІ просто видаляв робочу базу даних.
Зрозуміло, що так тривати не могло. Але замість того, щоб відмовитись від ШІ, розробники почали шукати спосіб, як цього звіра приборкати. Так з'явилися нові підходи, нові робочі процеси, що дозволили повернути контроль.
І ось як це працює. Замість сліпої довіри до ШІ з'явився чіткий покроковий процес. По-перше, система навчилася виявляти, що агент застряг. По-друге, вона ізолює проблему. І найголовніше, перед тим, як щось робити далі, вона зупиняється і чекає на команду від людини. Тобто людина вирішує, продовжуємо чи зупиняємось.
Це, по суті, фундаментальна зміна філософії. Ми переходимо від режиму YOLO, знаєте, живемо лише раз, де ШІ міг робити все, що завгодно, до так званого режиму планування. Тепер, перш ніж написати бодай рядок коду, агент мусить представити людині свій план дій. І тільки після схвалення він починає працювати.
Звісно, одних лише змін у процесі недостатньо. Потрібні були і жорсткі фінансові запобіжники. Це, знаєте, як поставити обмежувач на кредитну картку. Встановлюються чіткі ліміти витрат, які автоматично зупиняють роботу, якщо щось іде не так. Це просто здоровий глузд, який допомагає уникнути катастрофічних рахунків. І ось тут ми бачимо, як народжується абсолютно нове партнерство. Людина повертається за кермо, але її роль тепер зовсім інша.
Так де ж саме потрібне втручання людини? Ну, по-перше, це затвердження плану ще до початку будь-якої роботи. По-друге, це перегляд невеликих покрокових змін у коді, а не сліпе прийняття повністю переписаних файлів. І, звісно, за людиною залишається останнє слово у складних ситуаціях. Це вже не мікроменеджмент, а саме стратегічний нагляд. Тобто, по суті, ми бачимо нову парадигму. Розробник перетворюється з простого виконавця, який пише код, на такого собі головного наглядача або навіть диригента. Він керує цілим оркестром із ШІ помічників, доручаючи їм рутинні завдання, але залишаючи за собою стратегічні рішення.
Добре, але що ж усе це означає для майбутнього професії? Чи означає це, що розробники взагалі більше не потрібні?
А ось тут з'являється дуже чітке розмежування. З одного боку є так званий промпт-джокей, людина, яка може за допомогою ШІ створити якусь фічу, але абсолютно не розуміє, як вона працює. Для неї налагодження – це просто згенерувати код ще раз. А з іншого боку, розробник нової ери. Для нього ШІ – це лише інструмент, але він володіє глибокими знаннями архітектури, вміє знаходити помилки і, що найважливіше, критично мислити.
І ця цитата, як на мене, чудово підсумовує головну ідею. Успіху досягнуть ті, хто вміє направляти інструменти, а не просто слідувати за ними. Робота не зникає, вона просто стає складнішою, вимагає вищого рівня мислення. То які ж навички виходять на перший план? Це вже не стільки вміння писати стандартний код, скільки здатність формулювати точні, чіткі завдання для ШІ. Це вміння впевнено знаходити помилки в коді, який згенерувала машина. І, мабуть, найголовніше – це розуміння загальної архітектури системи, щоб приймати обґрунтовані рішення. Цінність зміщується від написання коду до прийняття правильних архітектурних рішень.
І це залишає нас з доволі цікавим питанням для роздумів. Можливо, розробник майбутнього – це вже не стільки будівельник, який власноруч кладе цеглу, скільки головний архітектор, який керує цілою бригадою невтомних цифрових помічників.